Підприємець Михайло Куртинець на станцію заготівлі вторсировини в Ужгороді привіз повний мікроавтобус посортованих відходів. Каже, має магазин і щомісяця привозить сюди на переробку зібраний матеріал.
Кожний підприємець і кожне ОТГ, яке у нас є, <clears throat> повинні збирати це, бо це живі гроші, які валяються під ногами.
Макулатуру, скло, полімерну продукцію, тобто плівку та пластик, приймають на станції заготівлі вторсировини в Ужгороді. Це підприємство працює в місті понад 20 років.
Більше всього нам здають картону – це комерція, тобто різні магазинчики, підприємства, заводи. Скло більше нам здають все-таки від населення. А от полімери – це така, скажімо, змішана історія, їх всюди багато. Як і у підприємців, так і у населення. Ми їх дуже багато збираємо.
Співробітники підприємства ущільнюють картон на спеціальних пресах.
Перебираємо пленку від картона, пленка йде туди, картон йде сюди. Картон пресуємо окремо, перебираємо, щоб не було мусора.
Спресований картон зважують і окремо складають. Його готують на відправку, каже Руслан Шварц. На Закарпатті сміттєпереробного підприємства немає, тому заготовлена в Ужгороді сировина мандрує Україною.
Плівку полімерну ми відправляємо Львів, Бровари, Черкаси, тобто вона теж у нас катається так по Україні досить активно. Склобій їде на ракетний завод, пивна пляшка, вона їде конкретно на свої заводи основні, де вона заново буде стерилізована, вимита і наповнена напоями. Так само і з мінералкою. За цей рік ми ще поки що дані не підбивали, але я орієнтуюся близько 1500 тонн макулатури, це так дуже орієнтовно, близько 500 тонн склобою буде, і по полімерам поки що не можу сказати, ще навіть приблизної цифри, бо ще багато даних не зведено.
Зараз на станції заготівлі вторсировини в Ужгороді працює 15 співробітників. До війни їх було майже 30, каже керівник підприємства.
З початком повномасштабної війни велика кількість наших працівників пішли добровольцями служити, когось мобілізували вже пізніше. І зараз знайти, добрати когось кваліфікованого або навіть працівника без кваліфікації досить проблематично.
На склад заїжджає ще один автомобіль. Його називають екобусом. Це один із соціальних проєктів, який Руслан разом зі своєю командою третій рік втілює в Ужгороді.
І він у нас їздить по місту і збирає від населення і від комерційних клієнтів вторсировину. Там люди можуть приносити сортовані вдома відходи і здати їх. Тобто це як мобільний пункт прийому.
Щосуботи півтони відходів такий мікроавтобус привозить на станцію. На культуру сортування відходів вплинув приїзд в Ужгород людей із великих міст України, каже Руслан.
В великих містах, такі як Харків, Дніпро, Київ, там досить це була розвинута історія, і багато з них стали нашими постійними клієнтами.
На противагу, знову ж таки, велика кількість наших постійних клієнтів, хто жив у Ужгороді, вони виїхали за кордон. Якщо порівнювати довоєнний період і зараз, саме по кількості вторсировини цифра, в принципі, плюс-мінус, вона не змінна. Так, вона коливається, але це в межах похибки.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.